Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось таку смачну і дуже корисну страву, спаржу чи аспарагус зі збитим сиром, а також з ось таким кранчем смачним. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар.
Першочергово нам необхідно приготувати крамбл, тобто посипку, якою зверху будемо посипати нашу страву. Для цього до ємності блендера додаю 2 столові ложки, ось такі трішечки з чубком, панірувальних сухарів. Якщо ж немає, тоді можна декілька шматочків хліба підсушити в печі та перебити також в цьому блендері. До сухарів додаю 1 столову ложку тертого твердого сиру, у мене грана падано, можна також і пармезан, та 1 столову ложку рубленої дрібно петрушки. Можна свіжу, у мене заморожена. Також дрібку сухого орегано, можна й свіжого, якщо є, проте сухий має свій особливий смак. Сухий часник пів чайної ложки та перебиваємо за допомогою кутера все в однорідну суміш, таку однорідну крихту. Далі цю крихту ми повинні підсмажити, просушити. Висипаю її на сковорідку суху, чисту, яка має антипригарне покриття, та постійно помішуючи на вогні меншому, ніж середній, доводимо до золотавого кольору. Додатково олії не додаю, тому що сир досить жирний. І, як можете замітити, на дні сковорідки, на пательні вже утворюється жир, і цього буде достатньо. Ось до такого золотавого кольору нам необхідно підсмажити ось цю крихту. Пересипаємо цю крихту в окрему ємність та залишаємо до повного охолодження. Нічим не накриваємо, щоб не утворився пар і крихта наша не відсиріла. Вона повинна залишитися досить хрумкою. А тим часом ми приготуємо спаржу. Спаржу попередньо я помила, почистила та поклала в склянку, в яку налила трішечки води. Це роблю для того, щоб спаржа стала більш хрумкою та міцною. Так вона буде соковитіша під час приготування, не буде в'ялою та несмачною. Так буде більш смачніше. Викладаю спаржу на цю ж пательню, де тільки що була наша крихта. Можна пательню трішечки протерти. І далі заливаємо водою. Необхідно залити до такого рівня, щоб спаржа вільно плавала у воді. Звісно, це можна зробити і в каструлі, проте в сковорідці мені швидше та легше. Посипаємо сіллю за смаком, і допоки бланшується спаржа, якою я використовую 500 грамів, в мене є час, щоб підготувати збитий сир. Для цього до кутера я викладаю 100 грамів сиру фета, можна також замінити на бринзу, якщо є. Найкраще сир залишити при кімнатній температурі, щоб він трішечки зігрівся, тоді він буде м'якший, легше збиватися швидше, він тоді буде мати кремову текстуру і не потече. До цього ж сиру я використовую 200 грамів домашнього сиру, який я роблю сама, відео є на каналі, а також ось тут можете побачити підказку на це відео, як готую. Додаю чорний перець, за смаком можете додати, як подобається. На кінчику ножа додаю перець чилі, а також сухий часник. Накриваю блендер кришкою та перебиваю все до однорідного стану. Будьте обережнім, щоб не перебити цю масу, тому що вона може зробитися дуже рідкою і потекти. Тоді не буде тримати ось цю таку повітряну текстуру, а просто утвориться рідкий крем. Зараз покажу, до якого стану повинен збитися сир. Ось такої консистенції він повинен бути.
Спаржа готова. Проварюється така спаржа. Чим товстіше, тим довше провариться. Проте, якщо спаржа досить товста, тоді кінчики необхідно буде зачистити. Ось така тоненька спаржа вариться хвилин 5. Ось така, ну, це не дуже товста. Ось така спаржа більш товста буде варитися хвилин 10-11. Далі дістаємо спаржу з гарячої води, викладаємо в сито та залишаємо, щоб вона повністю стекла, щоб стекла вся рідина та спаржа охолола. Всі компоненти страви готові, отож можемо сервірувати нашу тарілку. До початку викладаю сир. Зверху на цей сир будемо викладати спаржу. Ось так. Зверху на цю спаржу висипаємо нашу крихту, наш кранч. Та ось така смачна, дуже корисна і гарна вишукана страва вийшла у нас вдома. Без випікання, без смаження та застосування багато техніки. Нам необхідно було тільки блендер та сковорідка.
Зараз я скуштую, щоб ви почули, який хрусткіт повинна мати спаржа. Це дуже смачно.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!